Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Як працювала залізниця під час негоди минулого тижня, у Кропивницькому частково обрушився пішохідний міст, регіональний поїзд Одеса-Вінниця більше не курсуватиме, в Києві на центральному вокзалі збудували новий ліфт. Про ці та інші новини більш детально в цьому огляді. Не забудьте підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних і доступних всім опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за підписку і нагадую про те, що є функція спонсорування і, окрім цього, можете відправляти донати на підтримку цього ресурсу. У Кропивницькому на залізничному вокзалі частково обрушився пішохідний міст. На землю впали залізобетонні сходи. В час, коли стався інцидент, людей на мосту не було. Пішохідне міст з'єднує привокзальну площу та промислову територію, що розташована на іншому боці залізничної станції Кропивницький. Раніше місцеві ЗМІ писали про незадовільний стан пішохідного мосту. Зокрема, люди скаржилися на сходи, які потроху розсипалися. У дві тисячі двадцять першому році журналісти Суспільне Кропивницький надіслали запит до Укрзалізниці. У відповіді компанія повідомила, що міст збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році та потребує капітального ремонту. Вже розроблено відповідний проект і замовлено виготовлення залізобетонних конструкцій. Всі роботи планувалося виконати ще у дві тисячі двадцять першому році. Заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун заявив, що споруда перебуває на балансі Помічнянської дистанції колії Одеської залізниці. Місто долучилося до ліквідації наслідків аварійної ситуації та надало людей і техніку. Проте відновлювати міст буде Укрзалізниця. Терміни виконання робіт невідомі. Тим часом на вокзалі станції Київ-Пасажирський ввели в експлуатацію ліфт, що з'єднує перший перон та конкорс. Підйомник має покращити доступність для маломобільних пасажирів. Ліфт почали будувати у червні дві тисячі двадцять третього року. Для цього довелося розібрати частину навісу над першим пероном. У серпні з'явилися обриси майбутньої шахти ліфта, а вже другого листопада Укрзалізниця повідомила, що підйомник готовий до роботи. Тепер пасажири, які виходять з поїзда на перший перон, можуть одразу піднятися на конкорс. Раніше потрібно було йти через центральне фоє вокзалу. Зрозуміло, що ліфт у першу чергу призначений для пасажирів, яким важко ходити по сходах або пересуваються на візку. Відповідно до даних сайту «Прозоро», тендер на будівництво ліфта виграло ТОВ «Міцуї Україна». Вартість угоди майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Це саме підприємство раніше здійснювало реконструкцію ескалатора з центрального фоє вокзалу, що веде до конкорса.
І тепер до інших тем. Минулий тиждень виявився дещо складним для залізниці, адже погодні явища вплинули на рух потягів. Деякі пасажирські рейси затримувалися в дорозі на п'ять годин. двадцять шостого листопада штормовий вітер та снігопади вирували в Одеській області. Міжміські автодороги були заблоковані, тому залізниця залишалася чи не єдиним варіантом виїхати з Одеси або навпаки. Укрзалізниця навіть додала вагонів до поїздів і збільшила пропозицію місць. Проте пасажирам довелося чекати на відправлення потягів по кілька годин. У коментарях на сторінці у Фейсбуці компанія повідомляла, що рух затримувався внаслідок складних погодних умов. Станом на ранок двадцять сьомого листопада деякі потяги прямували із запізненням від трьох до чотирьох годин. Поїзд номер двісті сорок вісім Одеса-Київ відставав від розкладу на п'ять з половиною годин. Приміські поїзди також вибилися з розкладу. Пасажири повідомляли, що деякі електрички зупинилися на перегонах. Затримка руху становила три-чотири години. Укрзалізниця звітувала, що залізничники прибрали від снігу майже дев'ять тисяч стрілочних переводів та двісті тридцять шість пасажирських платформ. До снігоборотьби було залучено майже три тисячі залізничників. Між тим, другого грудня негода охопила західні регіони України. Сніг та крижаний дощ внесли свої корективи у роботу української залізниці. Потяги запізнювалися більше ніж на одну годину, але негода вирувала не тільки в Україні. Польська залізниця також працювала із затримками, тому українські потяги, що мали відправитися з Перемишля та Хелма, затримувалися з відправленням від однієї до п'яти годин. Вони очікували на прибуття поїздів для того, щоб пасажири встигли зробити пересадку. У Дніпрі незабаром з'явиться перший маршрут системи City Express. Про це повідомила Укрзалізниця, презентуючи після капітального ремонту електропоїзд Е П Л два Т. Це вже другий електропоїзд серії Е П Л, що одержала Придніпровська залізниця після модернізації. В салоні поїзда розміщено майданчик для пасажирів на візках, інклюзивний туалет, місця для велосипедів, порти Type-C та U S B для зарядки гаджетів. У головних вагонах розміщено відкидні пандуси. Яким саме маршрутом курсуватиме Дніпро Сіті Експрес, наразі невідомо. Тим часом регіональний поїзд Одеса-Вінниця, який курсував з травня, скасовують. Офіційна причина для закриття маршруту – низький пасажиропотік. На станціях з'явилися оголошення, в яких залізниця попереджає пасажирів, що поїзд номер вісімсот один вісімсот два Одеса-Вінниця не курсуватиме від початку грудня. Судячи з тексту оголошення, поїзд не користується суттєвим попитом у пасажирів. Регіональний поїзд Одеса-Вінниця було призначено з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року зі щоденною періодичністю курсування. Час у дорозі за повним маршрутом займав сім годин, а квитки продавалися як у вагони другого класу. Останній місяць кількість рейсів було скорочено до чотирьох на тиждень.
Між тим, у період з двадцятого листопада по двадцять друге грудня обмежується рух потягів на ділянці залізниці Батьово-Виноградів-Закарпатський. У розкладі руху приміських потягів зазначається, що у цей період дизель-поїзди сполученням Королево-Батьово-Королево не курсуватимуть, окрім суботи і неділі. Також є зміни у розкладі руху поїздів далекого сполучення. Номер тринадцять Київ-Солотвино та номер сорок Запоріжжя-Солотвино. По окремих датах потяги прямуватимуть до Ужгорода. І також хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Всі гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відео. І ще раз дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал і надсилаєте корисну і цікаву інформацію про транспортні події. Якщо у вас є новини на залізничну тематику, відправляйте свої інформаційні повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І ще раз нагадую про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Мається на увазі це підтримка каналу за допомогою коментарів. Залишайте вподобайки. Також нагадую про функцію спонсорування. Буду вдячний також за підписку на цей ресурс. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!